У Хмельницькому уже вручали дипломи випускникам та прийняли нову зміну вихованців. На початку повномасштабного вторгнення до нашого міста евакуювалися Херсонський національний технічний університет та Маріупольський будівельний фаховий коледж. Їх прийняли хмельницькі виші. Про долю релокованих навчальних закладів у новому випуску програми «Воєнний час». Нині у Маріупольському будівельному фаховому коледжі понад 300 вихованців. 18-річний Максим Бойко у коледжі освоює автомобільну справу. Уже четвертокурсник, а на початку Великої війни йому було лише 15. Пригадує, як на початку повномасштабного вторгнення під час обстрілів Маріуполя разом із друзями ховався у підвалах. Згодом, за наказом директора коледжу, поліція вивезла підлітків у безпечніше укриття. Там проживали 2 тижні. Інтенсивніші обстріли змусили люд рятуватися, евакуюватися в інші міста. Довелося пройти російський блокпост неподалік селища Мангуш.
Там проверка была перед ним.
Там перед Мангушівським блокпостом перевірка була на наявність татуювань, перевіряли телефони.
Наличие татуировок,
Ми там у Мангуші деякий час перебували у лікарні, нам виділили палату.
Некоторое время в больнице были на палату, дали в Мангуше. Уже было за нами приехала служба по делам детей Донецка, Елена Валентиновна.
Потім за нами приїхала Донецька служба у справах дітей. Знали, що вони нас вивезуть, і заздалегідь пішли на транспортну зупинку.
Мы узнали об этом и решили заранее, ну, думали, что решили
Але підійшов військовий і сказав, ще один такий самовільний вихід, прострелю вам коліна.
заранее.
З Донецької лікарні свого студента та його друзів забрав директор Маріупольського фахового будівельного коледжу. Приїхали до Хмельницького. Тут Максим нарешті відпустив страх і почав знову думати про звичне життя, навчання.
Мне прям нравятся такие
Мені подобаються такі містечка, маленькі, компактні, комфортні.
компактные, комфортные.
Спершу зі всіма заселилися у гуртожиток, який нам надав директор коледжу ХПК.
Поначалу заселились в общежитие, нам предоставил директор колледжа.
Згодом знайшов друзів нових і так, потихеньку.
Нині уже спокійніше згадує, чого боявся найбільше. Мріє, щоб пережите лихо не повторилося і про мирне майбутнє країни.
Наверное, разделиться поэтому.
Напевно, найбільше боявся розділитися з друзями, командою, з ким евакуювався, щоб не залишитися самому.
И, ну, а если брать какие-то военные, то, наверное, когда их слышали уже.
А щодо військових операцій, то, напевно, літаків. Коли чули їх, одразу ховалися. Вірю у мирне майбутнє, щоб усі жили в мирі.
Доля іншого студента будівельного коледжу значно трагічніша. Ростислав Романьков пішов воювати на фронт добровольцем. Жадав помсти за зруйнований рідний Маріуполь. Нині у коледжі біля його фото горить свіча пам'яті. Він спить вічним сном на Алеї Слави у Хмельницькому.
Йому було 16 років, він не підтримував ті погляди, які Підтримувала його мати, тому він з волонтерами доїхав до Запоріжжя, зателефонував мені. Я йому купив квиток, він приїхав в Хмельницький. Потім пішов до служби у справах дітей і написав вимогу позбавити мати батьківських прав. Хмельницька служба у справах дітей вже провели повністю весь аналіз і видали такий наказ. Якщо він став дитина, яка позбавлена батьківського піклування, він, звичайно, передається в заклад освіти на повне державне забезпечення, я в нього є державний опікун. І ось він навчався, був тут, але йому 11 травня виповнилось 18 років, і вже 12 травня він підписав контракт з Збройними силами України. Пройшов тримісячне навчання і потім вже був на позиціях, на жаль, 5 жовтня загинув в Луганській області.
До Хмельницького Маріупольський коледж переїхав у квітні 2022 року. Спершу оселилися у приміщенні Хмельницького політехнічного фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка», з яким брали участь у багатьох освітніх проєктах.
Ми, коли переїхали, навчання ми розпочали, звичайно, в дистанційному форматі, оскільки наші студенти, ті навіть які сьогодні ще закінчують навчання, тих, яких ми набрали в 2021 році ще в Маріуполі, вони в більшості навчаються в онлайн режимі, тому і закінчують вони в наступному році, в червні місяці. Було онлайн навчання, але вже в 2022 році влітку ми зробили набір у кількості 46 осіб. В 2023 році це вже було 78, і ось в цьому році 140 осіб. Тому на сьогодні в нас тут вже навчається в звичному форматі 234 особи, і ще 100 – це маріупольці, які продовжують навчання в онлайн режимі.
У Хмельницькому коледж продовжує навчати студентів спеціальностям, пов'язаним із будівельною, автомобільною справами та цивільною інженерією. Через евакуацію вишу, відтік кадрів закрили фах бухгалтерського обліку.
5 сімей викладачів переїхали протягом літа 2022 року сюди до Хмельницького, і ми продовжуємо працювати. Інші викладачі деякі працювали в онлайн режимі, але, на жаль, так сталося, що деякі повернулися до Маріуполя, тому співпрацю з 1 вересня 2022 року ми з ними не продовжили. А деякі викладачі маріупольці, які сьогодні знаходяться в Європі, вони продовжують працювати в онлайн режимі.
Про будівлю коледжу у Маріуполі його представники дізнаються з соцмереж. Кажуть, після часткової руйнації освітній процес там відновлюють колаборанти.
Буквально в 2020 році 20-му, да, в 20-му був виконаний капітальний ремонт центрального входу. І в нас були при вході такі дві колони. Вони є, до речі, на фотографії. Дві колони, на яких знаходився на одній прапор України, на іншій прапор Євросоюзу. І ось зараз там, на жаль, вставлені прапор Росії і ДНР. Тому я завжди кажу, після деокупації Маріуполя я вас дуже прошу, не знімайте, дайте мені таку можливість приїхати особисто, розірвати цю тряпку.
Віднедавна Маріупольський будівельний фаховий коледж діє у Хмельницькому державному центрі науки, інновацій та інформатизації. Завдяки іноземним грантам закуплено необхідну техніку для навчання. Щодо проживання студентів та викладачів, завдяки міжнародній благодійній організації «МедЕйр», благодійному фонду «Політехнік Поділля» створено хостел у гуртожитку Хмельницького політехнічного коледжу.
Спочатку нас розселили по різним кімнатам, ми були тут, звичайно, що з дітьми, а потім вже зробили міні-хостел, куди переселили суто маріупольців. Зробили нам наші 5 кімнат і хозблок, да, ванні кімнати, де суто для маріупольців. То, звичайно, якщо порівнювати умови, якщо порівнювати з будинком, да, з домом, то, звичайно, що хотілося б додому. Але якщо порівнювати з тим, що в яких умовах живуть інші люди, то це самі вищі умови, які нам могли забезпечити прості, звичайні люди, які відкликнулись на нашу біду.
Умови в гуртожитку гарні. Є холодильник, пральна машинка, душ, туалет.
Ми спочатку були як одна родина, ми всі, ну, звичайно, спочатку було важко, коли ви приходиш з роботи додому, ти один, а тут ми все одно 24/7. От, то ми одразу були як велика родина, і всі діти, які у нас були, то вони, звичайно, що були під нашим крилом, то постійно були 24/7 під нашим наглядом. Ну, звичайно, ми святкуємо День міста Маріуполя. Кожного року ми збираємося, ми пам'ятаємо нашу родину, да? А от ми відвідуємо центр «Я Маріуполь», який проводить на нас різноманітні заходи.
Студенти та викладачі коледжу ініціюють чимало благодійних заходів, до яких долучають і мешканців гуртожитку, усіх охочих.
Долучаємося до плетіння сіток. От нещодавно провели свято, там фільми знімали, діти виступали, танцювали і так далі. Дівчинка читала та, що з Донецької області, у неї, на жаль, загинув брат, і вона читала віршик, який сама написала про свого брата.
На початку травня 2022 року до Хмельницького національного університету переїхав Херсонський національний технічний університет. Свою діяльність продовжили у приміщенні бібліотеки Хмельницького вишу. Нині у ХНТУ майже 2000 студентів.
Коли ми вирішували, куди переїжджати, звичайно, ми розглядали університети, які мають такі ж спеціальності, як в нашому університеті. Звичайно, ми розглядали області, де буде більш безпечно. Саме тому ми попросили керівництво Хмельницького національного університету прийняти наш університет.
тому що і область більш-менш безпечна, от, і майже всі спеціальності у нас перекликаються.
Спочатку релокований виш навчав в онлайн-форматі, нині нова зміна студентів отримує знання і стаціонарно.
Для нас дуже важливо зберегти всіх студентів, які довірились нашому університету. Тому ми надаємо їм можливість навчатися переважно онлайн, тому що студенти по всьому світу, десь 15% студентів знаходиться в Херсоні, на жаль, поки. От, є студенти, які знаходяться за кордоном, є студенти в Хмельницькому або в інших містах України. Тому навчання відбувається переважно онлайн. Якщо є необхідність провести лабораторні роботи, практичні роботи, Хмельницький університет нам надає свої лабораторії і всі можливості, які нам потрібні. Ми проводимо для студентів тренінги наживо.
Продовжувати якісно надавати освітні послуги вишам-переселенцям допомагають благодійники навіть міжнародного рівня.
Ми дуже вдячні і громадським організаціям, які нам допомагають, дуже вдячні фондам USAID і іншим, які надали нам техніку для побуту, тому що ви розумієте, що коли ми приїхали в Хмельницький, в нас не було одягу, не було техніки, нічого не було. От, тому нам надали всю техніку необхідну, і ми за це вдячні. І керівництво держави також опікується релокованими університетами. В нас є певний коефіцієнт при фінансуванні. Я хочу сказати, що зараз міністерство наше є така програма, за якою ми отримуємо обладнання для проведення гібридних лекцій.
Я взагалі-то з Кривого Рогу. У Херсоні я навчаюся і навчалася ще очно, коли їздила у Херсон, там же проживала у гуртожитку. На початку повномасштабного так вийшло, що я випадково поїхала до батьків і на наступний день, 24 лютого, мала їхати у Херсон, щоб доздавати практику. Ось, і всі потяги туди відмінили.
Попри війну, університетський актив організовує різні освітні, розважальні акції.
Багато студентів наших, які активно волонтерять, мають навіть посвідчення волонтера, не знаю, як воно правильно називається. А так в нас активна взагалі діяльність онлайн. От нещодавно на День студента в нас вже вдруге проводиться такий фестиваль «Студентський джем ХНТУ», де студенти вони могли приєднатися і
Бути лектором, самостійно бути викладачем і розказати про свою спеціальність щось цікаве на будь-яку тему, яку вони воліли розказати.
До цьогорічного фестивалю «Студентський джем ХНТУ» учасники навіть випустили власний маркований джем.
Цього року ми підготували, наша кафедра харчових технологій ХНТУ виготовила джем абрикосовий полуничний. Ми розробили ось таку етикеточку на згадку нашим спікерам, хто був саме спікером нашого фестивалю.
За бажанням студенти ХНТУ можуть оселитися у гуртожитку Хмельницького національного університету.
Я проживала 1,5 року у гуртожитку, яке надало нам Хмельницький національний університет. Зараз я проживаю на квартирі, але це також було за програмою, до нас приходили волонтери, наше керівництво запрошувало по програмі, що допомагають переселитися на квартири. Ось, тим, хто проживає в гуртожитку зараз. Чесно, я обожнюю Хмельницький. Мені здається, це моє таке комфортне місто, тому що і за кліматом мені дуже подобається, і за тими, хто <laughs> знаходиться тут. Я навіть чула, і у вас є така фраза, що Хмельницький побачити і залишитися.
Для релокованих навчальних закладів діють міжнародні гранти. Приміром, Херсонський національний технічний університет грантовим коштом закупив 3D-принтер та машинку для ламінування філаменту. І нині заповнюють грантову заявку для створення лабораторії з переробки пластику. Цікаві ініціативи свідчать, що попри війну студентське життя триває.